Доброго всім дня. Сьогодні дванадцяте січня, двадцять п'ятий рік. Вийшов сюди на базу. Пройшовся пішком. Такі ялинки вже здорові наросли. Це я їх садив. Вийшов сюди на базу через гори туди. У нас вже зима. Знову, ну це вже така більш-менш настояща. Через два дні вже мінус десять показує і сніжок. Це ще осталося на весну саджанців. Якраз буде, що весну відправляти, щоб свіжі не відправляти, бо там іще файно не заросте каліус, щоб транспортувати. Цей верхній подіум уже заказаний, замовлений. Ще ці, ну я думаю, якраз хватить на весну відправляти. Водичка тече. Така красота. Захотів пішком пройтися. Суперово. Десь мінус два зараз. Десь час дня. Такі ялинки шикарні. Сніжок такий сантиметрів тринадцять-п'ятнадцять. Тут медвежий висіяний. Багато миші поїли.
Я розкопував осінню. Ще є і орішки, що будуть весну сходити. Ну, такі невеличкі виросли. Сантиметрів тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят різні. Це конторта червонолисна. Це я садив, я показував. Кінець травня, початок червня. Десь так. Вони файно, я бачу по приростах. Файно укоренилися. Це хуська, нижній ряд. Файно укоренилися і можна буде залишити по пару орішків. Залишу однозначно, вони потягнуть. Це чотирнадцята така двоєчка. Видно, не видно. Ну, каліус дуже шикарно позаростав. Тут видно. Отак чітко зарослося. І от такі прирости. Скільки посадив, всі поприживалися, взагалі без ніяких проблем. Ну, у мене все закрита коренева. І хто бере саджанці, бачить в пакетах отверстия, дірочки такі. Ну, там заводські йдуть по дві штуки, я додаю ще по чотири, потім, коли вже виставляється там на літо до осені, то ще не прорізаю, щоб було куди корінням виходити. Оце хуська така практично сформірована. Тут одну забрати нижню і все, три гілочки є. Дичини хватає у нас. Козуль море, лисиць море, словак.
Тоже будуть. Побачимо, які тут будуть орішки, хоча на перший рік, але все одно вони тут будуть більші. Як біля дому внизу, бо там яма, дуже важко. А тут вони чітко їм. Північна сторона. Тут круг два. Це теж медвежий маленький. Теж пообрізаються на один пагон, щоб вже виросли файні. Це грузин. Такий дунув. Ну да, грузин. Я знаю, що де росте без бірок. Якщо цей місяць ще такий легкий перекур, трошки руку підлічити треба. А вже з першого лютого опять робота повним ходом. Обрізка, буду показувати, як формувати. Обрізка, черенки нарізати середина лютого. Стільки роботи. Все проплановано, дай Бог, щоб все було добре в голові, що як має робитися. Це одну, одно приміщення розібрав і зробив таку навес, терасу таку велику, що мені того приміщення з цієї старої хати хватить щепити. А це тут зробиться порядок і буде де посидіти, кофе випити. Всім пока, будьте здорові, миру. Пока.